Донецький Шахтар здобув перемогу над каталонською Барселоною один нуль. Перша вікторія над Блаугранас за майже п'ятнадцять років. Крутий перформанс від Пушича та всіх гравців. Привіт, друзі! Вчора щось неймовірне відбувалось у Гамбурзі. Шахтар Маріно Пушича видав чи не ідеальний матч проти Барселони. Я, я просто в шоці, як швидко команда з приходом нового коуча реанімувалась і почала грати в дуже якісний, розумний і цікавий футбол. Футболісти зіграли феноменально. Ми могли забити ще більше. Моя команда зіграла ідеально. Сьогодні ми святкуємо, ми на це заслужили. Але завтра ми вже будемо думати про наш наступний матч в У П Л. Так, матч зразковий був, особливо в обороні. Емоції емоціями, але чому ж вдалося досягти такого результату? Пушич здивував і, здавалось, пішов на ризик вже зі старту. Я про стартову обойму. Ракицький в центрі, Матвієнко зліва. Так от про що він там казав, коли не хотів показувати всі карти. Шахтар дуже якісно провів цей матч. Їм дуже легко вдавалось долати пресинг Барселони, скільки б там гравців не пресингувало. Цей от трикутник Ракицький, Степаненко, Судаков, вони все розрулювали. Георгій взагалі вкрай часто спускався дуже низько, аби допомагати партнерам виходити з-під пресингу і починати атаки. Грамотне розтягування суперника при атаках, відповідно звільнення простору для атак, дуже компактна оборона, де треба сушили, де треба нагнітали, де треба дуже хутко виходили в контри, зокрема завдяки шаленому баченню поля Судакова. Власне, перший гол від того бачення і прийшов, і нагорода найкращий гравець матчу від УЄФА, звісно. Судаков винятковий талант. Він вже показує це досить тривалий час. У нього чудовий характер і він дуже розумний гравець. За такий пас Судакова за сто мільйонів куплять. Пост для мінусів Ракицького, список на Італію. Шахтар провів дуже класний поєдинок. Переміг не завдяки глухій обороні та випадковому голу, а нав'язав чинному чемпіону Іспанії свою гру з ідеями, які поступово імплементує новий тренерський штаб. На відміну від класичного з «Динамо», вчора підхід гірників позитивно вразив. До речі, Ігор Циганик казав, що Шахтар не захотів перенести матч проти Д К, аби скористатись їх проблемами. Так от скористались проблемами і хлопнули Барселону. Чудовий тиждень! Шахтар Пушича за сімдесят хвилин матчу з Барсою створив моментів більше, ніж Шахтар Ван Льовена за матчі з Вересом, Олександрією та Ворсклою сумарно. Саме так виглядає людина, яка вперше заходить у світ трейдингу, але з Біномо це легко. Біномо – це безпечна, регульована і визнана на світовому рівні платформа для трейдингу, яка офіційно на ринку України вже більше десяти років. Чому ваші кошти в безпеці? Ну, все просто. Верифікація особи та способів оплати, двохфакторна автентифікація, захист даних відповідно до міжнародного стандарту пі сі ай. Біномо також створить капсулу часу з чеком. Це своєрідна скарбничка, у неї три роки перераховуватиметься відсоток від угод, укладених в Україні. Через три роки капсулу витягнуть і всю суму перекажуть в український фонд.
Вважаю це дуже актуальним в наш час.
На Біномо можна поринути у світ трейдингу, який дарує яскраві емоції та дає можливість заробити гроші з прибутком до дев'яноста відсотків з однієї угоди.
Переходь за посиланням в закріпленому коменті і відкривай для себе світ трейдингу.
Ну і після цього матчу футболісти Шахтаря, звісно, дуже заряджені, а отже кажуть про те, що ні, нам та Ліга Європи триста разів не всралась, ми хочемо вийти в плей-офф ел че. Третє місце в групі ел че не розглядаємо. Здається, сьогодні у Різника було більше вдалих обведень, чим у Зубкова, прям як Бартес в кращі часи. Школа Ворскли, guys, подарували вам п'ятого, який став легендою клубу, тепер Різник. На часі. Не хочу казати гучних слів, але віримо в вихід в плей-офф ел че. Коротше, амбіції нині ось такі от, але ви знаєте, з такою грою, з таким підходом і з таким розбором опонента, а ми ж всі розуміємо, що вклад тренерського штабу в цю перемогу, він неймовірний. Ми хотіли і прагнули грати. Думаю, ми могли забити більше, ніж один гол. Коли я дивлюся на всі компоненти нашої гри, то бачу, що ми заслужили на цю перемогу. У мене був план на гру, але це все футболісти, які змогли реалізувати все на полі. Вони були фантастичні сьогодні. Проти Барселони не просто грати. До речі, ви, напевно, помітили, як Пушич комунікує цікаво з гравцями. Без слів, просто мовою жестів. Це дуже цікаво, і нерви, і голос береже. Круто. Взагалі в цьому матчі настільки багато було крутих моментів, хоч, хоч десять випусків роби з оглядом. Але головний момент, на мою думку, це слова Хаві. Бо похвала від суперника – це завжди вкрай важливо, вкрай круто, і це дуже крутий показник. Сьогодні ми провели не дуже хороший матч, Шахтар чудово захищався, у них добре виходили контратаки, але ми билися до кінця, адже дуже хотіли вийти з групи Ліги Чемпіонів вже сьогодні. Шахтар провів дуже гарну роботу у захисті, мені сподобалося, як зіграли Судаков, Сікан і Невертон. Нереальний матч, нереальний заряд емоцій і нереальний кайф. Думаю, після перегляду такого поєдинку наша головна команда Збройні Сили України ще більше зарядяться на те, щоб нищити, самі знаєте кого. Топові клуби зарядяться на купівлю Судакова, а ви, друзі, на гарний тиждень. Дякуємо Шахтарю в коментах і вподобайками. А вам, друзі, я дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Бажаю гарного дня і файного настрою. Бережіть себе. Па-па.